Обережно, негода. В Україну прийшла зима зі всіма своїми правами. Зі снігом, вітром і морозами вона рушила Україною з сторони Білорусі.
У західних, північних, більшості центральних областей випадатиме сніг, місцями сильний сніг, хуртовини спостерігатимуться, налипання мокрого снігу, подекуди можлива ожеледь.
Морози до мінус 10 градусів протримують у своєму полоні країну ще кілька днів. Сніг припиниться, але на зміну йому прийде сильний вітер.
Запорізька, Луганська, Донецька області, Дніпропетровська. Тут буде найбільше снігу, він буде досягати значень сильного і хуртовини спостерігатимуться, замети на дорогах, і при цьому буде посилюватися вітер.
Надзвичайними ці погодні умови синоптики не називають. А от комунальники вже вивели на вулиці столиці 20 одиниць спецтехніки. Вона чергує на найбільш проблемних відрізках київських доріг. Наразі ж водіям радять ще раз перевірити свої автівки і бути особливо уважними на дорогах. Також, поки погода не покращиться, радять взагалі утриматись від поїздок на власному автомобілі.